Сьогодні приготуємо смачний та оригінальний рулет свиного биточка з грибочками та беконом. Для початку гарненько розрізаємо по колу наш биток так, щоб вийшов великий рівний пласт. По всій поверхні пласта робимо надрізи та гарненько відбиваємо, щоб потім м'яско гарно промаринувалось. Мариную я спеціями від торгової марки Еко, беру для цього томат, базилік, часник, потім суміш перців та сушену цибульку. І сіль гарно втираю, закручую і відставляю маринуватись. Тим часом готую начинку. Нарізаю тоненько бекон і обсмажую його до золотистої кірочки. Потім виймаю і на тій же олійці обсмажую дрібно нарізану цибульку кубиками та грибочки. Гриби заправляю приправою для грибів, також від торгової марки Еко. Коли все обсмажилось, розвертаємо наш рулет та викладаємо начинку. Спочатку бекон, потім грибочки і тугенько закручуємо в рулет. Можна обв'язати ниткою, можна з'єднати шпажками. У мене так гарно трималося. Викладаю на деко, встелене пергаментом, і ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на півтори години, періодично поливаючи соком, який виділяється з м'яска. Потім достаємо, охолоджуємо, нарізаємо і смакуємо. Смачного!